Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. У неділю п'ятого травня православні українці, а також греко-католики святкували Великдень або Світле Христове Воскресіння, яке вважається головною подією року для православних християн. У ніч із суботи на неділю в багатьох храмах проходили особливо урочисті богослужіння. Цієї ночі більшість фастівчан також не спали, освячуючи свої великодні кошики у православних церквах нашого міста, зокрема в парафії Святого Миколая, що на площі Перемоги.
Дорогі у Христі, брати і сестри, наша церковна громада Святого Миколая хоче привітати всіх вас із великим святом, із святом над святами, торжеством над торжествами, із Пасхою Господньою. Святитель Іван Золотоустий закликає, щоб ми всі торжествували і раділи, щоб раділи всі, і ті, хто постилися, і ті, хто не постилися, бо Христос воскрес. Це велика радість для всіх християн, тому що Воскресіння Христове має особливе значення для кожного з нас. Як воскрес Христос, так воскреснемо і ми. Але одні воскреснуть для вічного і блаженного життя, для радості великої, а другі, другі воскреснуть на вічні страждання. Тому, дорогі брати і сестри, поки Господь дав нам час на покаяння, ми маємо своє життя віддати Богові. Ми маємо старатися робити добрі справи, менше грішити, більше любити Бога, любити Святу Церкву, шанувати традиції, піклуватися про авторитет домашньої церкви, тому що сім'я – це домашня церква. І І діти, які виховуються у сім'ї, вони виховуються у домашній церкві. Нехай воскресний Господь благословить всіх вас, пошле вам всім дух мудрості, дух розуму, дух терпіння, дух страху Божого і благословить кожного з вас на все добре, світле і святе. Слава Ісусу Христу!
Великодня служба тривала всю ніч. Її найурочистіший момент настав опівночі, коли священик сповістив, що Христос воскрес, а всі присутні з трепетом відповідали «Воістину воскрес!». Потім почався святковий обряд освячення традиційних пасхальних страв – пасок, крашанок, ковбас, хріну, сала тощо. Господині принесли їх у кошиках, прикрашених вишитими рушниками і свічками. Багато людей прийшло до храму з маленькими дітьми, а деякі навіть одягли українські вишиванки. Після церковної служби фастівчани розійшлися по домівках, щоб розговітися за святковим родинним столом після великого сорокаденного посту. Під час великодніх свят традиційно ходять один до одного в гості, дарують крашенки та кулічі, влаштовують сімейні застілля. На Пасху усі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме і весь рік. Тож веселих вам свят, любі земляки! Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.